Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Тихо плаче нині Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Простіть, я Богу помолюсь, все покину і полину до самого Бога молитися.
Боже, бачиш, Україна – це наша країна. Чуєш, брате, пісня лється, то наша родина. То заплаче, то сміється, неначе дитина. Хочу я, щоб Україна не гнулась рабою, була вільна і єдина, в ногу йшла з добою. Благослови, батьку рідний, великий Тарасе, слово твоє нести гідно до нашого часу. Тарасе, батьку, брате мій і сину, я твоя доля, безталанна твоя Україна. Без тебе я була б безголоса. Ти дав мені слово, тож дай віру в майбутнє, в нашу перемогу.
Шлях великий України, славою повитий. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Слава Україні!
Героям слава!